Слава Україні! Героям слава! Товариство, сьогодні нас сюди привели...
Прижми.
Сьогодні нас сюди привела в першу чергу бездіяльність влади. Влади, яка має в першу чергу захищати наші інтереси, яка має будувати соціальну і правову державу, яка буде захищати права територіальної громади, права українців. В той же час ми чітко бачимо, що у нас влада, зокрема райдержадміністрація як місцевий орган виконавчої влади, крім того, що не захищає наші права, то вони реально намагаються кришувати, покривати тих рейдерів, які знищують наш район. По-перше, очевидно, що парк Малишка, де влада начебто не помічає того, що відбувається. Парк Перемога, там взагалі ситуація, в якій немає меж цьому цинізму. Керівництво РДА прямо заявляє, так, це незаконно, але ми їх не чіпатимемо, бо це Московська церква, це Московський патріархат. І виходить, що відповідно до Конституції, до Цивільного кодексу, Земельного кодексу, земля, надра, природні ресурси є власністю українського народу, тобто власністю територіальної громади, тобто нас із вами. А органи державної влади зобов'язані забезпечувати виконання і реалізацію нами цих прав. Але замість цього вони реально покривають тих, хто самовільно захоплює і відбирає у нас цю землю. Але так бути не може, бо відповідно до Конституції єдиним джерелом влади в Україні є український народ, тобто ми з вами. А це означає, що ми з вами маємо тиснути на цю владу, ми маємо вимагати, ми маємо добиватися виконання органами державної влади їхніх обов'язків, що є нашими правами. Тому ми сьогодні вимагаємо від райдержадміністрації і від голови райдержадміністрації Шевчука виконати їхні обов'язки і відповідно до законодавства видати припис про примусовий демонтаж незаконно встановлених об'єктів на самозахоплених землях. Якщо нас вони не почують, то очевидно ми будемо ставити питання, добиватися, і ми доб'ємося відставки голови райдержадміністрації Шевчука.
І ще те, що ми чітко маємо розуміти. Ми є українці, ми є територіальна громада. Ми на своїй Богом даній землі. І ця влада має служити нам, а не ми їй. Тому ми маємо згуртуватися і прибрати цю владу, замінити її на ту, яка буде захищати наші права.
Підписи, які хочемо передати.
А для цього ми маємо бути єдині. Бо лише в єдності наша сила, і лише разом ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Товариство, ми сюди прийшли, якби проводимо акцію, але влада нас все рівно не чує. Тому зараз ми декілька активістів збираємося, будемо заходити і передавати представникам влади декілька сот підписів, які ми зібрали на врятунок парків. Зараз я хочу передати слово Олександру Рудоманову.
Слава Україні! Зараз ми, на жаль, живемо в такий час, коли влада, яка, в принципі, має допомагати українцям вижити в цьому скрутному становищі, мало того, що не допомагає українцям, а ще й допомагає не українцям. Наприклад, парк Малишка, наскільки відомо, хочуть зараз побудувати там в'єтнамці, головний власник. Парк Перемоги, який має служити українцям саме, там, де мають гуляти українські діти, воно як ото бігають, а не різні іноземні. Хочуть захопити так званий московський патріархат, який не за сутністю своєю, ні за чим не є українцем.
Давайте я записую зараз.
На жаль, влада дуже сильно допомагає антиукраїнським та неукраїнським людям, на відміну від українців. Коли дітям нашим, ну, вашим, моїм ровесникам, не вистачає банально парків для прогулянок, не вистачає банально десь стадіончику побігати, того, що хочеться і в футбол пограти, і позакалятися, щоб якщо на вулиці хтось нападе, не тікати, а виписати люлей. Немає де фактично. Раніше можна було безкоштовно піти в якусь секцію. Зараз цього немає. На жаль, зараз є забудови, дуже багато забудов, там, де крутяться великі гроші і де звичайні прості українці можуть протистояти тільки разом. Нам треба знов-таки об'єднуватися проти таких забудов, тому і проти влади загалом, так як влада, на жаль, стає зараз одним з головних злочинців. Тому трошки поскандуємо. Влада злочинець, суддя українець. Влада!
Суддя! Влада! Суддя! Влада! Суддя! Влада! Суддя! Також хочеться трошки поскандувати, так як правило, забудовники не є українцями. Одна раса, одна нація, одна батьківщина – це Україна. Тобто це не є расизмом, це є просто таке відстоювання своїх власних інтересів. Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Одна!
Раса!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! І ще, мабуть, щоб ті, хто там почули, позаряджаємо, кому належить Україна українцям, кому належить Київ нам. Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Нам! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Нам! Слава Україні! Зараз слово надам Честеру.
Слава Україні! Шановна громада, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб захистити свої інтереси, для того, щоб захистити наші парки від незаконних забудов. Коли на бабусь, які приходять питати документи у цих рейдерів, нападає озброєна охорона і починає виламувати їм руки, ми не можемо просто так стояти і дивитися на це. Тому сьогодні громада об'єднується проти незаконних забудов. Так, тут не тільки мешканці Дніпровського району, тут мешканці інших вулиць, які відстоюють також свої права, оскільки разом ми сила. Слава Україні! Слава нації! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Слава Україні!